Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми з вами поговоримо, як в сьогодення, тобто в дану хвилину та дану секунду, московити заробляють кошти на українцях. А все дуже і дуже просто та тривіально, тому що в сьогодення сорок одне акціонерне товариство, яке пов'язано з московитами та Московією, працює в Україні. І ми розберемо це більш детальніше та покажемо всього лиш частиночку, маленьку частиночку цього представництва. І що це з собою представляє.
Например, вот когда в прошлом году, в позапрошлом даже, да, в школах перестали изучать русский язык, русский язык, ну, митингов за, в защиту, да, не было. Я видел законопроект Бужанского, который требовал вернуть все на круги своя, да, то есть там еще позиции, еще позиции. Я понимаю, публично вы не поддерживаете, но по сути ничего сделать с этим нельзя.
Нет, смотрите.
И вот когда вы говорите о переходном периоде, это значит принять то, что здесь сегодня есть в Украине?
Нет, значит, я не согласен с вами.
А как?
Во-первых, мы сейчас находимся в судах, в Конституционном суде по поводу отмены этого закона.
Угу, угу.
И мы еще подождем, допустим, там три месяца подождем, там полгода, когда суд примет решение. Если он не примет решение, которое защитит конституционные права людей, то будем думать о других методах, которые тоже в нашем арсенале есть и которые будут задействованы.
Це Юрій Бойко. Я думаю, що переважна більшість українців знає, що це за істота та яку роль вона відіграла в тому, що прийшли московити знищувати українців та зробили рішення про повномасштабне вторгнення. І ця істота разом з такими поплічниками та такими ж самими істотами, як Рабінович та Медведчук, тягнули руський мір в Україну. І вони не те, що партія О П З Ж, вона не те, що покарана, а вони ще й продовжують приймати участь у творенні законодавства України, тобто приймають участь у житті нашої держави. Вони перейменували свою партію «За майбутнє». А також до цього всього, наприклад, Юрій Бойко заробляє просто колосальні кошти на українцях. І це все під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Прихильники московитів заробляють кошти і почувають себе прекрасно.
І всього лиш по даним, які були знайдені, це з восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року по восьме лютого дві тисячі двадцять третього року Юрій Бойко отримав, тобто його компанія, яка йому належить, чи частка компанії, яка йому належить, отримала закупки у розмірі, державні закупівлі у розмірі приблизно півмільярда гривень і більше. Ви можете уявити цей сюрреалізм? Тобто, коли кажуть, о, не купляйте російське, не підтримуйте Московію, це кричать у всьому світі, в Україні тим часом вони себе почувають прекрасно. А також можете подивитися статтю за двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року. сорок одне акціонерне товариство в Україні досі контролюється росіянами. І там є різні схеми, хтось там не напряму контролює, там якісь зроблені фірми прокладки, чи зна-, переписано воно на якусь іншу людину, але кінцевий бенефіціар – це якась істота з Московії. Тобто це після того, як пройшло, пройшло майже рік повномасштабного вторгнення московитів в Україну. А також я нагадаю вам, що які є ліберальні в лапках московити та що вони бажають Україні.
Мой пока главный вопрос, как Киев сегодня отмечает, что ли? Можно сказать, отмечают, наверное, праздники. Что для Киева сегодня год войны? Заметны ли какие-то события внутри города, символические, возможно?
А ось це відео, як ви зрозуміли, це в лапках з ліберального каналу «Дождь». І як же ж українці відсвяткували двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто ось вам все, що потрібно знати про так званих в лапках хороших росіян і все, що вони з собою несуть. Тому розумійте та пам'ятайте, що є Україна та є український інфопростір, є українська нація та культура. В даний момент частина нашої культури та частина нації просто захаращена оцим російським, московицькими цими наративами та різними посилами. Від цього треба очищатися та усвідомлювати, хто ми є. А єдиний шлях, як це можна зробити, це прийняти те, що ми є українці, ми є незалежні. Нам не потрібна Московія, щоб почувати себе добре. Нам не потрібні їхні там хороші русські, нехай до себе на болотах розбираються, бо в них там буде таке веселе життя, яке вони заслуговують, яке вони бажали на протязі десятиліть усім оточуючим країнам, за що вони повністю заслуговують таке життя, і воно буде тільки в них ставати гіршим. А наша зараз справа – це те, щоб розвивати свою культуру, розвивати свідомість та просто відчепитися від того ярма, яке нам насадила Московія на протязі десятиліть, та стати нарешті дійсно незалежними у інформаційному просторі, у політичному просторі і прийняти відповідальність та йти далі, тому що ми були неусвідомлені як суспільство, тільки маленька частинка суспільства була усвідомлена. Але після того, як сталося повномасштабне вторгнення московитів в Україну, ми побачили, хто є хто. Частина, велика частина людей стала усвідомленими, різко змінилися погляди та зрозуміли, що Московія – це не друг, яким вона ніколи не була ще з, зі старих античних часів, коли там тільки все зароджувалося. І що можу ще додати окремо, це пам'ятайте, що ми є українці та все є і буде Україна.